Друзі, якщо ви в пошуку комфортного автомобіля та для сім'ї, то вам до нас на майданчик AutoPOINT. Е, у нас з'являється Chevrolet Tacuma дві тисячі п'ятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і нуль літра, так ще й з газом. Газ, до речі, вписаний. Пробіг на даному автомобілі у нас двісті тридцять три тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля буде становити у нас чотири з половиною тисячі доларів по автомобілю. Е, поварено, стакани, лонжерони, пороги, це все у нас варилось. Мастила та фільтра замінені і в моторі, і в коробці передач. Вона, до речі, у нас е, автоматична. Помпа, ремінь ГРМ а, та антифриз замінені. Є ще літня гума на легкосплавних дисках, два ключі, є страховка, яка діюча. Автомобіль у нас максимально обслужений і немає жодних нарікань на якісь несправності. Давайте покажу вам ближче сам автомобіль. Позаду у нас він має ось такий вигляд, присутні у нас туманочки і міський об'єм багажника. Поличка присутня, динаміки, як ви можете бачити, також є. Під полом багажника у нас знаходиться газовий балон. І давайте перейдемо до салону. По салону у нас текстильні сидіння, до речі, дуже зручна посадка позаду, немає тунелю, три пасажира сяде з легкістю. Присутні ось такі міні-столики для вас з підстаканничком. І також, чим мені сподобався даний автомобіль, так це тим, що тут є ось такі два, скажімо, роздільні підлокітника. Тобто не один великий, а два таких маленьких. До речі, вони дуже зручні та комфортні. Е, допереду давайте перейдемо. Попереду, перш за все, хочу вам сказати, що дуже класно стильово виконана торпеда і також дверні карти. Це такі дерев'яні вставочки, класно стильово виглядає, повний електропакет, центральний замок, регулювання зеркал заднього огляду, датчик газу, туманочки перед-зад, перемикачі світла. Пробіг на даному автомобілі у нас двісті тридцять три тисячі кілометрів. Салон у нас текстильний в гарному стані і такі ось накидочки Chevrolet також присутні. Е, також кондиціонер працює добре, коробка автомат, присутній автохолд, два підстаканнички, ось такі висувні. Все висувається, все е, складається, все працює. Обдув лобового, електропідігрів заднього скла, часи, а також встановлено ось таку магнітолу. Класний, класний вид в салоні, дуже зручно, дуже комфортно, автомобіль обслужений, немає ніяких нарікань на якісь несправності. Тож, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль і ви шукаєте собі автомобіль, який буде коштувати до п'яти тисяч, е, так ще й на автоматі і для сім'ї, то вам він підійде як ніщо краще. Чекаємо на майданчик AutoPOINT, знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.